Українці здобули дві перемоги на чемпіонаті світу з футболу серед лікарів. У складі команди шістдесят плюс виступав лікар зі Сміли Сергій Чогрієв. Саме він сьогодні ділиться враженнями та розповідає про тріумф своєї команди в Австрії.
З першого по восьме липня в місті Відень відбувся двадцять сьомий чемпіонат світу серед лікарів по футболу по трьом віковим категоріям: до сорока п'яти років, до шістдесяти років і старше шістдесяти років. Українська команда була представлена всіма трьома віковими категоріями. Всього було більше тисячі лікарів із сорока шести країн. Українській команді, яка була представлена в категорії до шістдесяти років і в категорії старше шістдесяти років, ну, пощастило завоювати кубки переможців. Це був наразі двадцять сьомий чемпіонат. Українська команда бере участь в цих чемпіонатах з дві тисячі тринадцятого року. Чемпіонати проводилися і в Сполучених Штатах, і в Іспанії, в Чехії, в Прибалтиці були, в Мексиці. Наразі це третій, третій чемпіонський титул української команди. Наша команда старше шістдесяти років, там було тринадцять українців, і нам, в зв'язку з тим, що не всі поприїжджали, нам додали в команду ще трьох австралійців. Тобто нас було там шістнадцять чоловік, і я забивав голи, і мої колеги забивали, і рахунки були такі, і чотири один, і п'ять нуль ми вигравали. Всі ігри ми виграли, ну, в фіналі там виграли у збірної Англії і Австрії. Ну, завоювали кубок. Нам повезло в тому, що ми приїхали туди е, тринадцять осіб, а всі остальні не хватало для команди, тому організатори зробили збірні. Там було, наприклад, там сім, в одній команді було сім австрійців і дев'ять англійців. От, а були там команди збірна Аргентини, Бразилії. І за рахунок того, що ми, фізична наша форма трошки була більша, ми ще українці, ми такі завзяті люди, да, дуже це все було налаштовано на патріотичній хвилі, всі перемоги команда наша і ті команди присвячували Збройним силам.
Організатори так, ну, дивились на нас з повагою. Да. Вони дуже поважали, що в такий час ми приїхали і прийняли участь в цих змаганнях. Людина все життя пізнає світ. Ну от, мені пощастило <laughs> прийняти участь в таких змаганнях і подивитися там Європу, Австрію, там, що там ми ще заїжджали в Словакію. Тепло зустрічали, і е, де там ми не розуміли мови, коли ти кажеш, що я з України, бо в нас футболки були такі, написано «Я українець», от, всі, ну, команда їхала в таких футболках, то нам зробили, скажімо так, якісь скидки, поблажки. Захід більше вже фізкультурного плану, не, не спортивна складова там, звичайно, була, але люди старше шістдесяти років, це такі люди, вже ж, які підтримують своє, скажімо так, фізичне і моральне здоров'я шляхом спілкування там на футбольному полі, біля футбольного поля. У нас був день відпочинку, то день відпочинку ми присвятили тому, що поїхали на Дунай, скупалися всією командою і провели екскурсію. Там є замок, резиденція австрійських імператорів чи австрійської родини, називається Шонбрун. Ну, він такий е, здоровий такий архітектурно, такий музейний комплекс, там більше тисячі е, кімнат, багато споруд. Ну, ми були там в деяких, які відкриті для відвідування. Ну, це один день ми там походили. А взагалі Відень – це дуже одне з найкрасивіших місць в Європі. Це було добре, все було чудово, і команда дружна, і великим почуттям гумору була команда. Ми, мабуть, була саме веселіша команда там. Це все, незважаючи на те, що там і важко було, і травми получали. Синяк такий в мене, воротарю око розбили. Але враження, ну це футбол, да. Це приємне було таке спілкування, ми відпочили. Один наш воротар, він лікар, українець, але останні півтора року живе в Німеччині. Він приїжджає на, на турніри з Німеччини. От, йому теж цікаво, він отоларинголог, він вже не працює, але живе в Німеччині. Тобто з'їжджаються і багато бажань, і підходили, і дуже там хотіли, всі хотіли команди, ну там, помінятися футболками з українцями. Такі були пам'ятні якісь такі значки, там наші організатори українські це зробили. І перед кожною грою ми там мінялися.
В Черкаській області є асоціація, ця називається Українська футбольна асоціація медиків. Ну, і ми були внутрішні змагання, ми там брали участь, і коли мене запросили мої колеги, які їхали на чемпіонат, я не відмовився. Да, з Черкащини в цій категорії я був один, було ще двоє з Черкаської області в категорії до шістдесяти років із Золотоноші і з Канєва. Вони теж здобули перемогу. А так там були лікарі і Київ, Київська область, Тернопіль, Львівська область, Волинь, от. Лікарі всі, Дніпропетровськ, невропатологи, сімейні лікарі, онкологи в нас були, отоларингологи, там всі спеціальності були представлені. Ну, команда підібралась така весела і дружна. Футбол – це така цікава гра. Я там більш-менш так серйозно став займатися в інститутські роки. Ну, грав за, в Харкові там, за певні команди. Ну, потім після інституту на першість Черкащини грав, і на першість району, і Сміле. У нас є колектив в Смілі, можна сказати, я там один лікар. Але є люди мого віку, які, які, завдяки яким ми підтримуємо форму, приймаємо участь в ветеранських змаганнях і в Черкасах, і в Білозір'ї були, в Житомир їздимо практично щороку, осінню їздимо в Одесу. От. Ну, для цього там перед турнірами збираємося декілька разів, е, там, два дні в тиждень і набираємо якусь фізичну форму. Їдемо, доволі успішно там виступаємо, спілкуємося. Влаштовуються змагання, я в них приймаю участь і отримую від цього задоволення.